Українська титанова компанія «Velta» планує інвестувати $10 млн у відновлювальну енергетику. Український виробник титану «Velta» розпочала проєктування сонячних та вітрових електростанцій, а також систем накопичення енергії, повідомив Forbes CEO компанії Андрій Бродський. Інвестиції в енергетику – відповідь на зростання вартості енергії. Очікуваний обсяг інвестицій – $10 млн. Velta планує частково покрити інвестиції коштами від приватних партнерів та міжнародних інвесторів. Зацікавленість вже висловили кілька потужних гравців ринку, додав Бродський. Щодо інших новин тижня. Єва побудувала сонячну електростанцію в Львові за 18 мільйонів гривень. У 2025 році Метінвест вкладе 1,4 мільярди гривень у газові та сонячні електростанції. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди Ньюфолк НКЦ. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.